Вітаю! Доопрацювання домашнього завдання з налаштування Утхіта Тріконасани. Налаштування ми починаємо з правильного відмірювання відстані між ступнями. Для цього ми сідаємо на п'ятку однієї з ніг, таким чином, щоб п'ятка у нас була чітко в промежині. Інша нога залишається рівною. Зверніть увагу, що підіймаючись, у вас ступні мають залишатися на килимку нерухомі. Таким чином у вас виходить трикутник. Тепер ми праву ногу розвертаємо під кутом 90 градусів відносно лівої ноги. П'ятка правої дивиться по центру лівої ступні. Ліва ступня робить маленький рух пальцями всередину нашого трикутника. Робимо вдих, з видихом нахиляємось і правою рукою ведемо по килимку в сторону правої ступні. Руку кладемо на ступню чи на гомілку, робимо вдих і підіймаємо ліву руку в стелю, дивимось за лівою рукою в стелю. Тепер зверніть увагу, що нахил у нас є скос такий в тазу, і він залишається впродовж виконання усієї асани. Ступня правої ноги ребром внутрішнім втискається в килимок, при цьому стегно правої ноги намагаємося розвернути назовні. Ліва нога внутрішнім ребром тисне на килимок, стегно лівої ноги розвертаємо назовні. М'язи тазового дна у нас в тонусі, ми їх трошки напружуємо, і це нам допоможе виштовхнути куприк назад і вверх. Це положення виштовхування куприка назад і вверх допоможе тримати тулуб більш рівно. Зверніть увагу, що плече і лопатка верхньої руки у нас відведені від вуха, не падають на шию, тримаємо руку над рукою і дивимось за пальцями рук верхньої руки. Голову тримаємо на вісу, не кидаємо, не розслабляємо шию, тримаємо м'язи шиї в тонусі і витягуємось маківкою вперед за праву ногу, виштовхуючи потилицю трохи назад. Робимо вдих і підтягнулися, підіймаємося. Я вам дякую, у вас дуже гарно все виходить. До зустрічі!